Це моє перше відео на YouTube, і я думаю, воно не буде дуже довгим, тому що мене тут закусають комарі. Але я дуже рада, що нарешті наважилась. І зараз, чесно, мені трохи хвилююче. Звісно. І взагалі я зрозуміла, що я що хотіла поговорити про зовсім іншу тему, але з ось цим хвилюванням від першого відео я згадала усю роботу, яка я, яку я проводила з собою з приводу страхів і того, як вони зупиняли певні мої дії і рішення. І що я нещодавно зрозуміла, і це дуже класне усвідомлення, що боятися – це нормально. Можливо, для когось це не така вже й новина, але для мене було. Я думала, що зі мною ніби щось не так, що я якби боюся і що мені страшно. І я думала, що мені потрібно спершу як звільнитися від страху і тоді вже дозволити собі діяти, і тоді вже дозволити собі втілювати свої ідеї, бажання, мрії. Я працювала і з коучем, і медитації, і це дуже класно спрацьовувало, але страх нікуди не йшов. Додавала ще масло в вогонь те, що я дивилась соціальні мережі, так, і там зазвичай бачимо перемоги усіх навколо. Ось нещодавно я все-таки провела ретрит, про який дуже давно мріяла. Там нас було аж дев'ятеро, що просто <laughs> неймовірно, я дуже щаслива. І я думала, що створювати і проводити щось подібне я зможу тільки тоді, коли от повністю себе пропрацюю, коли не відчуватиму страх взагалі. Але мені було дуже страшно. Я пам'ятаю, як я їхала в потязі в Карпати. Я мала вже от-от приїхати десь за дві години, і моє купе повністю, повністю звільнилося. І мені було так хвилююче, що я просто включила собі музику в навушники, закрилася в купе і почала танцювати <laughs> перед дзеркалом, щоб хоч якось скинути цю напругу. Я дуже довго наважувалась взагалі цей ретрит зробити, тому що мені було хвилююче, мені було страшно. Що я зрозуміла, що вся робота над собою, психолог, коуч, медитації, тета-хілінг, вони спрацьовують дуже класно, але вони не звільняють від страху. Тобто вони певним чином дорощують нервову систему і роблять її міцнішою і підготовлюють до того, до більшого. Але саме від страху особисто мене звільнила саме дія. Коли я все-таки пішла і почала це створювати, я думала, що я просто розсиплюся від страху в процесі, але ні, сиджу тут <laughs> і вже в жовтні проводитиму наступний ретрит, що не менш дивовижно. Тому я просто хочу сказати, що це нормально відчувати страх, І це нормально боятися, і не обов'язково чекати, що він мине, щоб дозволити собі робити крок. Всі можливості в нашому житті, я нещодавно це почула, що всі можливості в нашому житті, вони приходять до нас ніби по спіралі. Тобто, якщо одного разу ми якусь можливість або ідею відштовхнули, вона прокрутиться і прийде до, до нас знову. <clears throat> І наступного разу, коли ця ідея прийде до вас, перевірте точно, <laughs> що ви її схопили, незважаючи на страх. І також може здаватися, що ніби тільки ви цей страх відчуваєте, і він є тільки у вас, а всі інші роблять все одразу і з першого разу, <laughs> і їм зовсім не страшно. І вони це все роблять в легкості, в радості і так далі. Ну, можливо, і так. Але <clears throat> моя особиста думка така, що страх відчувають усі. Усі. Хтось більше, хтось менше. Кожен по-своєму. Але страх відчувають усі, особливо, коли ми робимо щось нове, і коли ми робимо це нове вдруге, і втретє, і вдесяте. І це хвилювання все одно є. І воно буде, поки, мабуть, поки нервова система не звикне до цієї дії, не звикне і не зрозуміє, що це нормально і безпечно, і це можна робити. Але поки можна просто діяти, просто діяти разом зі страхом і разом з цими хвилюваннями. І це не знак, що іти кудись не варто, це не знак, що ви ще не готові, або що ідея ще якась не така, і треба докручувати, безкінечно докручувати, ні. Просто з кожним кроком ставатиме менш страшніше, і, можливо, в процесі реалізації вашої ідеї або задуму, або просто будь-чого, що ви хотіли зробити, можливо, ви не відчуватимете прям сув. Але через деякий час, коли ви, я сподіваюся, зробите це і подивитесь на себе в минулому, то ви побачите насправді, скільки ця ідея дала вам змін і росту, і певного розширення, і це так прекрасно, і це те, за що варто бути собі вдячним. І чесно, мені зараз навіть трохи хочеться плакати, це дуже чутливий для м- для мене момент, тому що я дуже довго наважувалась ось так сісти і поговорити. І нарешті це зробила, і я сподіваюся, що мені вдалося передати тут хоча б трохи любові, і сподіваюся, що вам вдалося хоча б трохи її відчути. Тому до нових зустрічей. Дуже дякую за перегляд.